Аню, привіт. Розкажи, будь ласка, кейс і представся.
Супер. Всім привіт. Дякую велике. Тут зробила багато нотатків. В мене питання. Я переходжу більш, все життя я працювала як маркетолог, і зараз у мене своя команда. Ми працюємо вже півроку, скажімо так. Це була моя мрія, і війна натовкнула мене на створення агенції. Що хочу сказати, зараз у мене такий етап, коли я переходжу з підприємців, і багато клієнтів, вони приходять там з персонального, з особистого бренду, який був сформований до цього. І в мене питання, як до овнерів агенції, як правильно делегувати, тому що зараз багато дій я роблю як маркетолог, і у мене питання, як правильно це делегувати, яка людина для цього потрібна, тому що зараз для себе я знайшла як проджект-менеджера, потрібний ваш досвід і як можна це питання рішити. Дякую.
Супер, дякую, Аня. Тобто питання в тому, що все робила своїми ручками, зараз вже хочу делегувати, як це робити так, щоб не втратити якість, правильно?
Так, супер, супер, взагалі супер.
Дякую тобі. Чи є уточнюючі питання до Ані?
Скільки людей в команді зараз?
А якась...
Вибачайся.
Один project. І хочу почати делегувати, так.
Ага, один проект.
Можна ще раз питання, тому що перебила друге розмову.
Скільки людей в команді запитували? Один project.
Зараз в команді 6 людей, плюс там відеографи, там те, хто... Ну, коротше, якщо так казати, то 10 людей, але ті, якби в штаті, то 6.
А, вибачте, тоді я неправильно.
Тобто, окрім тебе, є кому виконати повністю проєкт.
Так.
Угу. Юр, і ти хотів щось запитати?
Ні, ну да, мені мене цікаво, в тебе є, чим ти хочеш займатися? Ти хочеш бути менеджером виключно, чи якийсь напрямок маркетингу, який тобі подобається самі робити? Бо, як на мене, то, ну не знаю, там є якась характеристика, там дуже часто у багатьох агенцій, там маркетинг, креативних, власники залишають якусь тему, яка їм подобається, вони самі її завжди створюють. Тобто щось делегується, щось тобі подобається, ти створюєш особисто. В тебе таке, що ти хочеш повністю вийти, умовно, найняти зірок, там, створити команду, яка взагалі без тебе працює, тільки менеджерити і все, і забути про це інше. Як ти бачиш розвиток?
Дякую, дякую велике за питання. Так, мені дуже подобається менеджмент, мені дуже подобається залучення клієнтів, це зараз що я роблю. І також мені подобається команді давати якісь креативні ідеї, щоб ми робили щось більш масштабне, а вони вже виконували. Але є якісь задачі, які я поки що не можу делегувати, там маркетингову стратегію якусь, там якісь недоліки, які я бачу. Мені просто цікаво, як інші овнери агенції працюють і які вони задачі на себе оставляють.
Тобто, це, знаєте, це перший етап делегування, з чого почати, щоб не втратити ту якість. Добре, тоді розпочнемо. Олю, розпочнеш, поки ти в ефірі. Думаю, твоя порада буде цінна.
Добре, ну я хотіла ще одне питання задати. А є список функцій, на які потрібні ці люди, куди делегувати? Які функції саме делегувати треба?
Ні.
Угу. Угу. Ну, тоді <clears throat> я якраз в цю тему і хотіла сказати, що коли ти щось делегуєш, то ти повинен розуміти, яка функція в тебе зараз провисає, або яка тобі не подобається, або яку ти не встигаєш робити. Тоді виникає запит на делегування. Якщо просто хочеться просто так спробувати себе в українській діяльності, ну це якби окрема історія. Але зазвичай делегування, потреба делегування виникає тоді, коли ти розумієш, що в тебе аврал, ти щось не встигаєш робити, і потрібна людина, яка цю функцію, яка в тебе виходить не так класно, зайняти цю позицію. І людину саме шукають не просто, щоб це була людина, а людина, яка буде закривати провисаючу функцію. Якщо ця функція буде виконуватися, то тоді буде і налагоджені всі процеси, і ти зможеш займатися тим, що в тебе виходить найкраще, те, що ти любиш, і те, що тебе зараз пре, це робити. А ця людина буде, закриваючи цю функцію, тобі допомагати, щоб воно йшло все по процесам і все було добре. Ось, і тому, коли будеш наймати цю людину, то треба чітко зрозуміти людині, які ти від неї очікуєш функції вона буде закривати. І цей список функцій якраз цій людині потрібно дати, щоб вона розуміла, що вона буде робити. Бо якщо просто сказати, що там ти будеш дизайнером, чи відеографом, чи менеджером, це таке розмите поняття, і кожен в голові у себе по-різному це розуміє, що саме йому потрібно робити. Тому це повинен в першу чергу для себе повинен прописаний такий, ну, статут для себе, щоб ти розуміла, що саме ця людина може робити 100%, які функції закривати. Бо насправді ми, ну, якби в такому процесі ми шукаємо, так, ми шукаємо людей, але ми шукаємо людей, які будуть закривати функції. І якщо у нас є провисаюча функція, то тоді нам потрібна людина. Якщо цієї функції немає, то тоді нам ніхто і не потрібен. На кожну функцію повинна бути особа, яка відповідає за цю функцію.
Супер, Олю, дякую. Переходимо далі. Євген, можливо, ти далі включишся?
Коля вже сказала, тобто потрібно описати процес, далі описати функціонал людини, оцінку результатів, точки контролю. І якщо це делегування менеджерських функцій, то запитати у людини, чи знає вона принаймні функції менеджменту. Тут все.
Окей, дякую.
Може я?
Ігор, да, давай, потім Володимир.
<clears throat> У мене колись був, напевно, схожий шлях. Перше, що, то мені здавалося, що саме продукт, да, там, то SEO-просування, там, те, що ми робимо, там, без мене точно там, це не можуть там, зробити стратегію проекту там, і там, якісь ключові отакі точки і так далі. А потім я от, як зараз пам'ятаю переломний момент, коли я поїхав у відпустку, і просто в мене так був дуже поганий зв'язок, і я просто попросив там, наразі цей хлопець у нас керівник SEO-відділу, що давай ти візьмеш на себе, підстрахуй, будь ласка. І він зробив просто ідеально. І я в той момент зрозумів, так, окей, я був 1,5 тижні у відпустці, але нічого критичного не сталося. А що так може бути? І тут приходить таке осознання, що, блін, та так може бути. І я потім там почав потрошку відпускати саме, скажімо так, перестав керувати SEO-відділом і просто проводив там раз на тиждень з ними там розбір проєктів, і все. І потім пішов більш в менеджерські моменти, да, і далі вже займався там продажами там більше. Потім з'явилася людина, яка просто сидячи там рядом зі мною, образно там, проводила весь там шлях продажів. Там, ми продавали ще від мого імені на фрілансі українському, російському на той час там, і так далі. Спочатку ця людина просто відповідала на проекти, потім допомагала готувати ці проекти. Потім повністю там почав вести переписку там замість мене. Потім навіть на дзвінки виходив там, але без камери, і казав, що він Ігор Воловий, і продавав від мого імені. А потім з'явились люди, які від мого імені вели ці проекти. Там, і отак ми почали масштабуватися, але потім з фрілансу ми переросли в агенцію. І, скажімо так, щоб почати виходити з оцих процесів, щоб масштабуватися і делегувати, треба почати делегувати. Все, тут іншої відповіді нема, може я буду капітан очевидність, але це, по-моєму, саме так працює, дійсно прислухаючись до Євгена, до Ольги, що прописати чітко процеси і точки контролю. І я думаю, все буде окей.
Супер, дякую тобі, Ігор. Переходимо далі до Володимира. Перед тим, як перейдемо, скажу один коментар. Делегувати не можна тільки народження дитини. Все інше, кажуть, можна делегувати. <laughs> Володимир, тобі слово.
Погоджуюсь. Да, привіт, дивись, ну, насправді Оля дуже чітко все розповіла. Я просто хочу два таких навести фокус на два моменти. Перший момент – це не людину підбирають під функцію, а на список функцій підбирають людину. Просто, ну, у нас ця вправа виконана доволі давно, і є умовно 100 функцій, і в якийсь момент тобі здається, що ці 100 функцій потрібно 10 людей, щоб вони їх виконували. Потім ти розумієш, що в якусь людину влазить 20, умовно. Ну, це не тому, що ти такий поганий керівник і там перегружаєш когось, а просто це функції ти їх переоцінював з точки зору часу, або є якась талановита людина всередині, яка може, ну, їх закривати, в неї на то вистачає часу і сил. Відповідно, не треба брати умовно операційного директора чи там клієнт-сервіс директора, просто щоб він був. Треба дивитися, які функції потрібні і куди ти їх можеш покласти, якщо вони дійсно нікуди не лізуть, крім тебе, а ти хотіла б ще чимось іншим займатися. Тоді так, потрібна людина саме на них. Це перший момент. Другий момент, відразу рахуй, що це от людина, яку ти там береш в менеджмент, чи навпаки в закривання якихось моментів, чи буде ця година цієї людини оплачуватися клієнтом, тобто чи це фронтенд, чи заробляє ця людина своєю працею гроші, чи вона не буде заробляти, тобто заробляють всі ті, хто зараз працює, там виконують якісь завдання, а ця людина йде оверхедом і, відповідно, додається її зарплатня і додається все, що з цим пов'язано, і у тебе умовно дохідність на доход на нового співробітника, він знижується. Ну, тобто це розрахуй, бо, ну, тим більше, чим більш скіловіше, дорожчу людину ти береш, тим це важливіше. От. Ну і третє, я свого часу доволі багато спілкувався з менеджерами великих агенцій міжнародних, там і BBDO, Ogilvy і так далі, в різних країнах. І це було, там у мене був лист запитань, це було одне з запитань, що ти робиш? Ну, ти як топ-менеджер, що ти робиш? От, і всі мені казали одне, що I delegate everything, but not, і оце but not, це завжди були продажі. Тобто, чим більший рівень агенції, тим більше топ-менеджмент приймає участь в продажі, в спілкуванні з клієнтом, в якимось там, ну, синхронах, стратегічних сесіях і так далі. От, і, ну, і це четверте. І останнє, дозволь собі лишити щось, що тобі подобається. Ну, типу, формально мені вже я повинен був давно передати стратегії, бо це один з ключових продуктів, і, ну, їх потрібно робити багато і так далі. Але частину стратегії все ще роблю я. Просто бо я це люблю, ну, і не хочеться просто піти в менеджмент і тільки в менеджмент і вигоріти. От стратегія – це те, що мені там і дозволяє тримати руку на пульсі, спілкуватися з клієнтами і приймати участь в продажах. І просто я це люблю. Да? Ну, от, відповідно, така порада.
Круто, запишу собі, що залиш щось собі, те, що ти любиш, щоб не вигоріти. Класно. Володимир і Юра, що ти можеш доповнити в список того, що вже сказали? У тебе теж великий досвід делегування, мені здається.
Давай доповню. З мого досвіду, я собі, по-перше, зараз я для себе окреслив такий трикутник всевластія, те, що мені цікаво десь. Це три зони, якими я особисто займаюся. Це, по-перше, стратегічний маркетинг і бізнес-стратегія. Тобто я особисто приймаю участь на рівні, коли там йде спілкування там CMO, власника бізнесу, де мова йде про цифри, продукти, саме те бачення, куди ми рухаємось. Бо мені самому, бо я вчусь, мені це подобається. Інша частина – це менеджмент, тобто це загальний менеджмент, управління компанією, бо я виконую в компанії, крім власника, роль CEO, і тому я для себе, ну, тобто я керую системою. Це друга штука. І третя – це продажі, те, що казав Володя, бо продажі дійсно, коли ти не тільки більші чеки, бо продажі дійсно, коли ти завжди продаєш власникам компанії, вони хочуть бачити людей, які керують компанією. Бо наш бізнес, як би ти не казала, але коли ти прибираєш фронтменів, виникає питання, з ким будемо працювати. І, до речі, багато дуже кейсів, коли компанії, де зникали там лідери, засновники, є кейси, де не найкращим, ну, шляхом розвивалася їх далі бізнес-економіка. Тобто, якщо бізнес вибудований на моделі лідера, ти не можеш прибрати якийсь час його, бо воно, ну, так вибудовувалось, на нього йшли. І коли він зникає, він або дуже потужно розвиває, він вибудовує команду замінників, і ринок знає, окей, ці люди далі працюють, ми їх бачимо, вони забирають експертизу, за якою ми приходимо до цієї агенції. А далі йдемо по найму делегуванні. Я для себе вибрав спочатку, навіть там, коли вже друга агенція в мене з'явилася, чому я можу навчити і чому мене можуть навчити. І так я завжди наймав лідерів напрямків. Коли людина, точно, наприклад, фінанси, там, умовно, дизайн, креатив, я завжди шукав людей, які мають експертизу і мене можуть навчити. Чому я завжди цьому сам вчуся, і для цього я сам особисто йду конференції. Я маю розуміти, кого наймати. Я маю розуміти рівень людей і їх, ну, знаєш, тримати руку на пульсі. А якщо людина там, умовно, середньої ланки, коли ще нас було зовсім мало, я намагався сам знайти тих, хто може перерости, наприклад, мене з часом, або навіть не чекав цього. Але якщо з часом те не зміниться зовсім і в тебе люди не ростуть, тобі точно треба змінити модель. Можливо, ти не менеджер, можливо, в тебе якась інша роль, і пошукай всередині, може ти про стратегію, може ти про продажі. Якщо люди з тобою не зростають, є питання до тебе як управлінця. І це нормально. Тобто ти маєш постійно шукати цю свою superpower. Коли ти знайдеш, все вдасться, і так воно буде.
Ну, там, знаєш, коли дивишся на свої там 12 років, з команди вийшла просто купа нереально крутих людей, з якими ти знаєш, куди вони пішли, що вони роблять, ти там пишаєшся. Ну, дійсно, там, знаєш, має там дві людини, один працює в Spotify, інший в Apple. Це чуваки, які обидва були арт-директорами агенції Grape. Круто. Знаєш, типу, це така штука, і ти розумів, в якийсь час ти знайшов людей, які, бляха, виросли до таких корпорацій. І ти такий думаєш, ну, десь, мабуть, я якось щось трошки розумію, що я шукаю людей, які мають цю, знаєш, якусь енергію, і це вдається. Пошукай ці штуки. Я, по-перше, я дійсно, я завжди делегую керівникам наймати людей, але в мене завжди залишається співбесіда, знаєш, на це, на відчуття культури і енергетики саме нашого, ну, знаєш, у нас є така Grey Power ми називаємо, чи є в тобі ця Grey Power? Якщо вона є, типу, ну, якось на відчуттях, ти з нами. Якщо немає, ну, мабуть, трохи не зараз, не на часі.
Ти сьогодні, Юр, трохи як Тоні Робінсон дав мотивації, так <laughs> Анна так записує, бачу за тобою. Клас. Аню, поділись, що тобі було корисно, тому що це дуже цікаво, коли тобі ще говорять власники таких агенцій, які вже дуже багато років делегують. Поділись, що тобі було цінно.
Дуже мені було корисно, підтвердились мої якісь думки, мені просто потрібен був поштовх. Єдине, що хочу сказати, що деякі задачі, чому не можу там прописати, але я це зроблю зараз після дзвіночку, що є такі, я думаю, ви як власники маркетингових агенцій розумієте, що є задачі, які не можна прописати, тому що вони там в день з'являються чи щось, але є якісь сталі, тому...
Може тобі одне десь, є така компанія, називається вона Інна і Юля. Я наймав, я працював з ними, коли повністю змінював дизайн організаційної системи. Інна і Юля – це дві людини, вони попрацювали з багатьма агенціями на ринку, і вони дійсно мене дуже капець змінили. Бо вони, знаєш, в чому проблема? Коли ти в системі, ти не бачиш систему, тобі треба на певний час вийти з неї і подивитися зі сторони. Чому агенціям завжди дуже складно робити все для себе? Бо ти себе не бачиш зі сторони. І коли такі експерти залучаються, чому наймають агенції? Нормальні агенції з часом наймають для того, щоб ми як експерти казали, як треба. І певний момент іноді просто, можливо, навіть консультації з ними тобі вистачить, щоб трошки передивитися на те, як взагалі влаштовані твої процеси, навіть не наймаючи їх на розбудову нової дизайн-системи організації.
Супер, дякую, Юр. Аню, тоді виписуйте собі в будь-якому випадку, ви в нас в ком'юніті, і в Ані теж є ще такий маркетинговий канал, там, де вона веде в Телеграмі. Бажаємо вам удачі на зв'язку. Буду розбирати останній кейс, відпускати наших експертів і людей спати.
Дякую.
А ви вночі не займайтесь прописанням інструкцій, краще зранку на свіжу голову це робити.
Супер, дякую, гарного вечора.